Нічне великоднє богослужіння у Луцькому соборі Святої Трійці обов'язково буде, однак варто врахувати воєнний час. У коментарі дванадцятому каналу владика Волинської єпархії П Ц У Михаїл підкреслив, у комендантську годину служба буде з певними обмеженнями.
Ми дотримуємося чинного українського законодавства і постанов, але нічні богослужіння в нас також будуть тривати. Просто парафіянам потрібно визначитися. Вони приходять в храм до комендантської години або після комендантської години. А парафіян кафедрального собору ми рекомендуємо прийти до храму до дванадцятої години ночі. Для тих, хто буде звершувати богослужіння вночі.
Тих, хто планує прийти до храму на ранкову чи денну, великодні служби чекатимуть у соборі з шостої ранку. До слова, у пасхальну ніч поліція буде лояльною до вірян, які йтимуть до храму з невеликим запізненням після початку комендантської години.
Якщо якісь трапляться випадки під час комендантської години, то, звичайно, що з поліцією буде порозуміння, якщо людина йде пасхальним, десь запізнилася, не розрахувала, дві хвилини раніше прийшла чи дві хвилини пізніше пішла. Такої категоричної строгості не буде.
Що ж до денних святкових богослужінь, то пояснив владика, кожна парафія П Ц У має право самостійно вирішувати, у які саме години їх проводити.